Мій чоловік не хоче носити обручку. Мені двадцять п'ять, чоловікові двадцять сім. Ми одружилися місяць тому. Він ще до весілля говорив, що не любить носити прикраси, і я це розуміла, бо він ніколи їх не носив. Коли він зробив мені пропозицію, каблучка теж спочатку була для мене незручною, нове відчуття на пальці. Але я звикла, хоча часом доводилося знімати її, якщо вона тиснула. Він завжди запитував, чи мені вона не подобається, бо я знімала її. Насправді я її дуже люблю, просто потрібен був час, щоб звикнути. Тепер, після кількох років, я вже відчуваю себе дивно, якщо я без неї. Знімаю тільки якщо палець набрякає і одразу знову надягаю. Коли ми обирали обручки, він вибрав ту, яка здавалася йому найзручнішою, щоб він майже її не відчував. На весіллі, звісно, він її носив. Але останні кілька днів він знімає кільце і забуває одягати назад. Коли я прошу, щоб він його носив, він відмовляється. Я сказала, що мені боляче, бо здається, що він навіть не намагається, а він відповів, що йому просто незручно. Але я ж теж відчувала дискомфорт, проте терпіла й носила, бо хотіла показати свою відданість. А тепер думаю, може я перегинаю і дарма тисну на нього. Але ж я зусилля доклала, то чому він не може?